Подивитись, як працює справжня українська поліція зробити патріотичне тату чи сувенір на згадку відзняти яскраві знімки та наговоритися з усіма своїми друзями попри усі обставини розпочинати новий навчальний рік треба так щоб запам'яталося надовго кажуть у столичній школі мітгард батьки погоджуються Час іде, діти дорослішають. Якщо ми можемо дати їм можливість навчатися, можемо дати їм можливість відчути там дружбу, дитинство, команду, то це чудово і тому дуже задоволені, що є така школа, і що ми сюди потрапили. Цьогоріч у навчальний процес додали більше роботи з психологом, розповідають у Мікер, бо є запити від батьків. А загалом намагатимуться відволікати і більше радувати учнів, розповіли на шкільній толоці. Я би порадив не фокусуватися на академічному навчанні, зменшити примус до навчання от. зробити так, щоб діти відчували задоволення від навчання. і тоді вони отримують найкращі і дуже високі результати. Маю власний досвід, і це підтверджує.